Як я почав користуватися криптою і як це може допомогти вам? Сьогодні поділюся одною історією з практичними висновками, що допомогло мені почати користуватися криптою ще в 2020 році. Один з моїх знайомих уже займався криптою, він орієнтувався в цих ICO, що там виходить на ринок, заходить. Пам'ятаєте, це був час коронавірусу. І він каже: дивись, от якщо ти перекинеш мені зараз USDT, то я зможу тебе зареєструвати в якійсь там платформі. Я навіть не дуже пам'ятаю її назву, але не так це важливо. Я закинув йому гроші, і він справді зареєстрував мене. І каже, але виграші треба платити буде на криптогаманець. Я взагалі на той момент не орієнтувався, як це працює, до чого воно. Це вже потім розібрався, створив декілька токенізованих проєктів, маємо відповідно свої напрямки саме в ринку крипти. Але на той час це для мене була, як то кажуть, вища математика. Що спонукало мене розібратися? Ну, якщо тобі приходять якісь виплати, значить треба мати куди їх приймати, це логічно. І він порекомендував, каже, зареєструй гаманець Trusty. На той час для мене було незрозуміло, що це за гаманець, як він працює, що для цього потрібно. Я зареєструвався, вніс ці фрази, там 12 кодових слів, які були, які, я переконаний, ви вже теж з ними стикалися, і відповідно почав користуватися. Справді, регулярно приходили виплати з цього проекту, в який ми, а швидше він вклав. І відповідно я був щасливий, задоволений власник криптогаманця, на який постійно приходили кошти. Так пройшло близько півроку, цей проект уже перестав існувати, але кошти на моєму гаманці залишилися. Я зацінив за цей час зручність користування, тому що як для початківця мені не треба було надто сильно вникати, де натискати які кнопки, все було великими буквами, чітко, зрозуміло, тут клацаєш ввести, тут клацаєш вивести, тут можеш натиснути обміняти. Найпростіші дії були виконані. До речі, ще одна неочевидна перевага, але вона справді дуже зручна. Це великі кнопки і великі букви. Я користуюся багатьма програмами, і я скажу так, коли там щось дрібно написано, коли там всього дуже багато, коли це така табличка в смартфоні, я деколи теж люблю такі таблички, але це незручно користуватись. Коли у вас є покроково і інтуїтивно, ви можете натиснути, оплатити і перекинути гроші, це набагато зручніше, ніж намагатися вникати в дрібний шрифт. Це теж велика гарна перевага, користуйтесь. Коли знаємо для чого, нам набагато простіше знайти як. Коли ви для себе розумієте, що крипта, віртуальні активи дають можливість вам бути легшими, швидшими, перекидувати кошти, могти розпорядитися своїми коштами в тій кількості, в якій вважаєте за потрібне, це, звісно, створює можливості. Так, ми діємо в межах чинних правил в Україні, ми враховуємо ті умови, які є, але в той же час оця особиста зручність користування – це теж дуже велика перевага. І я зараз для себе думаю, що багато хто знаходиться на тому самому етапі, Коли точно хочеться розібратися у віртуальних активах, зрозуміти, що таке оцей от біткоін, а краще як ним володіти, знати, що таке USDT, а краще мати їх на своєму рахунку, розібратися, як працює ефір і чому це різні канали, не можна перекидувати гроші саме на якийсь інший канал, а саме на той, на який потрібен. І я розумію, що багато хто стикається з цими питаннями, і багато хто не знає, з чого почати, бо саме план перших кроків – це одне з ключових, що нам потрібно для того, щоб ми могли чимось якісно почати користуватись. І тут на допомогу може пройти Trustee Plus. Це вже програма, яка фактично є не кастодіальним гаманцем, а кастодіальним, тобто ви підтверджуєте свої дані, ви вносите інформацію про себе, тобто навіть якщо ви в якийсь момент забудете пароль, забудете можливість доступу, ви зможете відновити втрачені дані, маючи ідентифікаційні документи, які підтверджують, що ви є саме цією людиною. Окрім того, якщо детально розбиратись, то що потрібно для початку? Перше, мати куди прийняти оплату. Може, це багато кого дивує, але я знаю з своїх клієнтів, що більшість стартує в крипті, коли хто каже: слухай, я можу тобі там розрахуватися, перекинути, закинути гроші, але куди тобі закинути, бо маю у крипті. І якщо вам немає що сказати, ну, не знаю, там, поштовим голубом перейшти, то, звичайно ж, ми відмовляємося тоді від можливості, пов'язаної з грішми. Тому треба мати гаманець. І користуючись принципом свій до свого по своє, і, відповідно, вибираючи українські програми, платформи, які в одному інформаційному полі з нами, які намагаються все робити зручно, в тому числі для українців, де б вони не перебували, я рекомендую гаманець Trustee Plus як достатньо зручний. От давайте зараз подивимося, як саме він працює. Чесно кажучи, мені не дуже цікаво розповідати про процедуру KYC, як саме проходити, тому що я вважаю, що кожна людина, яка виділить хоча б 3 хвилини, зможе наклацати в таких зручних умовах, вибравши українську мову, тобто рідну мову і знайшовши для себе свої дані, зможе зрозуміти, як правильно або зареєструватись через Дію, або відсканувати свій документ для того, щоб пройти процедуру верифікації. Це, зауважте, обов'язково, тому що якщо ви хочете мати доступ до свого гаманця і хочете мати можливість відновити дані або приймати кошти, або відправляти, то вам потрібно пройти цю процедуру. І це звична практика, я рекомендую до неї звикати. Так от, що важливо в гаманці, які дії ви можете робити? По-перше, ви можете поповнити свій гаманець, а саме знати, на який рахунок внести кошти. Ну ось подивіться, є USDT, євро, біткоін, ефір, трон, Aptos і багато-багато інших. Загалом понад 30 монет, якими ви можете користуватись. Найпоширеніше. Візьмемо знову ж таки USDT. Як можна отримати? По-перше, отримати поповнення від іншого користувача Trustee Plus. Погодьтеся, зовсім непоганий варіант. Але що важливо, можна надіслати іншим користувачам свою адресу. Оце, власне, на ситуацію, коли знайомий скаже, чи знайома, давай тобі перекину. Тут є дуже важливий момент. Є декілька мереж, в межах яких ми можемо відправляти гроші. І чому це важливо? Я зазвичай своїм клієнтам пояснюю на дуже простому прикладі.
Якщо ви відправите посилку через Укрпошту, то ви не отримаєте її через Нову пошту. Правильно? Це безглуздо, хоча наче вона з того самого міста, та сама посилка в те саме місто відправляється. Тому треба відправляти по правильному каналу. Ну ось, припустимо, якщо відправляєте по Tron, то ви вибираєте саме той гаманець, який є, копіюєте його значення, адресу і пересилаєте своєму там знайомому чи знайомій і кажете, що це Tron гаманець в мережі TRC20. Якщо відправлятимете у мережі Ефір чи Полігон, Ефір традиційно дорожча мережа, ну але знову ж таки тут, якщо не поклацати, не попробувати, то дослідити буде важко. Тобто фактично ви можете надіслати адресу гаманця, сказати, в якій він мережі, і отримати кошти від знайомих. Може бути обмін, тобто ви можете обміняти вже ту валюту, яка у вас є. Можете обміняти включно із гривнею. Знову ж таки, якщо у вас на рахунку вони є. Це теж достатньо зручно. Можна закинути з Binance. Так само, якщо у вас є кошти на Binance, надзвичайно проста процедура, я теж зовсім недавно проходив її, ви натискаєте суму, яку ви хочете внести, і відповідно поповнюєте її з невеликою комісією. Так? Нагадую, що комісія між користувачами Trusty, фактично її немає. В будь-якому випадку, коли ви для себе освоїте інтерфейс, вам стає користуватись зручно. Ніколи не полінуйтесь поклацати, подивитись, а що буде, як я натисну, а що буде, якщо я відправлю мінімальну суму. Ви фактично можете ризикувати лише тим, що ви насправді відправляєте. І ви можете вибрати ті мінімальні суми, які, наприклад, дозволяє програма. Це набагато чесніший формат, ніж крок за кроком намагатися щось пройти. Якщо людина розуміє, для чого їй потрібна та чи інша дія, як нею скористатися, вона зможе розібратись достатньо гарно. Давайте подумаємо ще над наступним варіантом. Що можна зробити? Можна обміняти, так? Майже ця опція була. Можна переказати самому кошти. Ну ось, припустимо, ви хочете близькій людині перекинути гроші, ви розібралися. Припустимо, кохана людина перебуває за кордоном, вас навантажують обмеження, які станом на зараз є, і ви намагаєтеся їх певним чином, ну, скажімо так, мінімізувати ці обмеження, користуючись відповідно програмою. Для цього ви можете перекинути миттєво, надзвичайно зручно, просто внесли адреси, контакти, так, які у вас є, написали суму і натиснули кнопку «Переказати». Надзвичайно проста дія. Можете переказати на іншу криптоадресу. Так само зручно, тому що вам потрібно вписати лише оцей от великий-великий код. Ну, ви рано чи пізно його для себе запам'ятаєте і зрозумієте, як ним користуватися. І суму переказу так само. Звісно, перевагою є те, що є можливість підтримувати благодійність в Україні, в першу чергу допомогти армії, медичну допомогу або відбудову України. В поточний час це надзвичайно важливо, та й не тільки в поточний. Взагалі про свою країну важливо дбати.
Якщо ми говоритимемо про інші важливі інструменти, то ось можемо скористатися історією. Історія, яка повністю покаже, як ми взаємодіяли із самим інтерфейсом. Важливою перевагою програми Trustee Plus є можливість підключити гаманець і фактично користуватись ним як карткою, долучити його до системи, відповідно, Apple Pay чи, можливо, у вас GPay. Це перевага, особливо перевага зручності, тому що ви можете легко перекинути крипту, ту, яка у вас є, чи той самий омріяний біткоін, чи ефір, на свій рахунок, і по мірі того, як ви розраховуєтеся, просто пропікати його на касі чи у ресторані. Але тут я озвучу вже від себе як консультант, насправді намагання перекинути криптовалюту – це хороша ідея, вона дуже сучасна, але все рівно варто рахувати, по якому курсу. Тобто, звісно річ, бувають ситуації, коли у вас немає грошей на картці або на вашому банківському рахунку, і вам потрібно швидко якусь оплату зробити. Але в той же час курс того ж біткоїна волатильний, він швидко змінюється, і вам важливо знати, яку саме суму ви платите. Для підстраховки це дуже важливо. Для можливості вільного розрахунку за кордону це, звісно, дуже зручно. Для того, щоб можна було переказати кошти друзям чи коханим людям, це, звісно, теж зручно, але якщо ви хочете розраховуватися, то, звісно, час від часу треба буде слідкувати за тими курсами, які є. Ще одною дуже важливою перевагою, я особисто вважаю, це не що інше, як можливість використовувати реферальну програму. Навіть внизу під цим відео ви матимете можливість скористатися реферальною програмою, запросити своїх друзів, знайомих і, відповідно, отримувати частину від їхніх комісій. В рефералках немає нічого поганого. Рефералки – це можливість для соціально активних людей, додатково поширюючи знання, отримувати бонуси у вигляді того, що ви є першими, хто ділиться з людьми цією інформацією. Я особисто для себе серед переваг Trustee Plus бачу те, що це українські розробники, що це команда, яка активно поширює знання теж про криптопроекти, про криптоосвітні знання в Україні. Вже понад 130 тисяч користувачів за тою інформацією, яка офіційно є в Україні. Це значна кількість, а отже за рахунок мережевого ефекту тих користувачів ставатиме все більше і більше, і ви теж можете належати до них. Це можливість вільно управляти своїм капіталом, що важливо. Це можливість, якісно взаємодіючи з іншими людьми, ділячись цікавою цінною інформацією, додатково заробляти по реферальній програмі. В будь-якому випадку підтримуємо своїх, віримо в свою країну, стараємося ставати кращою версією себе, тому що це допомагає нам всім зростати.
Хай щастить, зовсім скоро знову побачимось. А я ще чекаю від вас на запитання, які у вас виникають по крипті. З чого ви стартували? Що лякає вас в старті? Що ви хотіли би знати перед тим, як почати? І в будь-якому випадку я нагадую те правило, яке знають учасники більшості моїх програм про проактивність, про власну свою таку позицію. Клацайте і не клацаєте. Коли ви пробуєте, коли ви тестуєте, коли ви максимально швидко освоюєте програму, ви маєте шанс здобути в цій програмі свої потрібні знання. Кожен з нас чогось починав, як в тій історії, з якої я почав сьогоднішнє відео. Але кожен з нас, почавши користуватись, відкриває нові і нові можливості. Не затягуйте, почніть користуватись якнайшвидше. Хай щастить!